У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини. У студії з вами Інна Літовченко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Яким може бути пам'ятник Небесної Сотні у Житомирі? До 14 жовтня житомиряни і користувачі соцмереж можуть обрати найкращий з поданих пропозицій пам'ятного знаку на честь Героїв Небесної Сотні. Територіальні громади Житомирщини зібрали для потреб воїнів АТО харчі, теплі речі та ліки. Під час капітального ремонту тротуарів у центрі Житомира екскаватор провалився у старовинний підземний тунель. До толерантного суспільства через неформальну освіту молоді. Під такою назвою у Житомирі відбувся тренінг для молоді. Про ці та інші події докладніше далі. До 14 жовтня житомиряни і користувачі соцмереж можуть обрати найкращі з поданих пропозицій пам'ятного знаку композиції на честь Героїв Небесної Сотні. Голосування відбувається онлайн у соцмережі Facebook. Визначені онлайн-опитування 5 найкращих проектних робіт перейдуть до другого туру, де члени журі визначать 3 найкращі проекти та переможця конкурсу, який отримає право на реалізацію проектної пропозиції. Результати конкурсу оприлюднять 28 жовтня, а ось реалізовуватимуть проект у 2017 році. Загалом на конкурс подано 17 пропозицій пам'ятного знаку на честь Героїв Небесної Сотні. Всі роботи оприлюднені на офіційній сторінці конкурсу у мережі Facebook. Також умовами конкурсу передбачений преміальний фонд, який складає 50 тисяч гривень. За перше місце переможець отримає 25 тисяч гривень, за друге місце 15 і третє місце 10 тисяч гривень. Нагадаємо, що термін для подачі конкурсних проєктів був визначений з 1 серпня до 1 жовтня цього року. До участі у конкурсі запрошували фахівців та авторські колективи фахівців, дипломованих професійних архітекторів, дизайнерів, художників, скульпторів, а також студентів архітектурних і художніх навчальних закладів. Голосування за 5 кращих робіт відбуватиметься на нашій сторінці до 14 жовтня. Всі роботи опубліковуються окремим постом, під кожним з яких відбуватиметься голосування за допомогою коментарів. Зараховуватимуть коментарі, що починатимуться зі знаку «плюс». Усі бажаючі можуть долучитися до голосування.
Під час зняття старого асфальтного покриття по вулиці Великій Бердичівській екскаватор провалився в старовинний підземний тунель. Активісти, котрі стали свідками події у соцмережах, пишуть, що будівельники пропонують його закрити, розрити і засипати. Житомиряни ж висловилися за збереження історичного об'єкту і закликають владу міста не руйнувати підземний тунель, а навпаки відреставрувати та зробити туристичною окрасою міста. Далі без коментарів.
Дайте мені фонарика, будь ласка.
Зараз заведе, там каже, буде
Там іде вглуб, туди вниз. Ну там засипано.
Він уходить вниз туди.
Пішохідні зони і тротуари у приміських селах Житомира стануть кращі. У селах ремонтують тротуари. Зокрема, у селі Сінгури тема тротуарів є особливо актуальною. І ось тепер ремонт на завершальному етапі, звітують у облдержадміністрації. Загальна протяжність ремонту пішохідної зони, яка проходить через село Сінгури, складає близько 2 кілометрів з обох сторін дороги. Зараз з однієї сторони виконуються роботи по встановленню нових бордюрів та облаштуванню основи для пішохідних доріжок. Протилежну сторону пішохідної зони зачищено та підготовлено до ремонту. За словами директора ДП Житомирської облавтодор Валерія Повара, ремонтні роботи по облаштуванню тротуарів планується завершити на початку листопада цього року. Яка ситуація у Сінгурах і як реагують люди на ремонт? Про це телефоном розкаже журналістка Олена Кучмій.
Доброго дня, Інно. Так, дійсно, в селі Сінгури Житомирського району по трасі Житомир-Могилів-Подільський вже 3 тижні ведуться ремонтні роботи. Станом на тепер працівники автодору ремонтують узбічні тротуари та встановлюють нові бордюри. Незручності, звісно, з цього приводу є. Втім, місцеві жителі терпляче до цього ставляться, адже ремонту тротуари потребували давно. Потрісканий асфальт, з якого ростуть бур'яни, та розкришені бетонні бордюри, з яких стирчать металеві дроти, перешкоджають людям безпечно рухатися. Щоденно цими тротуарами ходять як дорослі, так і діти. Тим паче, що біля траси знаходиться шкільний навчально-виробничий комбінат. Ще однією незручністю трьохкілометрового участка траси Житомир-Могилів-Подільський, що проходить через село Сінгури, є відсутність освітлення. Всі вулиці села освітлюються, крім цієї центральної вулиці Житомирської, через яку проходить траса. Це є найнебезпечніший участок, за який відповідає автодор. І незважаючи на десятки людських смертей, освітлювати цю вулицю Житомирську не поспішають. Ми відстежуватимемо за цією ситуацією і надалі будемо вас інформувати. Олена Кучмій, новини Житомирщини.
Продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг, спальні мішки, медикаменти та військове спорядження – все це та багато іншого зібрали представники територіальних громад із більшості районів області, щоб передати для потреб військових у гарячу точку України. Наразі гуманітарний вантаж знаходиться в обласній раді. У п'ятницю його мають доправити за призначенням. Збір благодійної допомоги у територіальних громадах області цього разу відбувся під особистим контролем голови обласної ради Володимира Ширми. За словами очільника обласної ради, організовувати місцеві ради на оперативну підтримку фронту його надихнув пост прохання на одній із сторінок у соціальних медіа. Далі була зустріч із представником волонтерського руху і за вже 10 днів гуманітарний вантаж був повністю готовий до відправлення.
Що почалося, це, мабуть, треба питати Сашу, бо він в Фейсбуці розмістив таку статтю, я її там відкрив, побачив.
Пост прохання.
Да, пост прохання, ну таке воно кожну людину, мабуть, за душу має зачепити, яка не байдужа до тих подій, які проходять сьогодні в нашій державі. Звернувся я до голів районних рад, до сільських голів, роздрукував цю статтю, направили їм. Ну, а це, відповідно, реакція, де ми зараз що бачимо, це реакція вже сільських селищних голів і голів районних рад.
Тут є і форма, я бачу, берці, теплі спальники, носки, печиво, цигарки.
А ну, дайте.
Зараз ми поїдемо, це, по-перше, розвідники 95-ки, 128-ма бригада, це танкісти і піхота, потім реактивщики. Ну і саме головне, ми поїдемо, хлопці їдуть, один наш волонтер їде міняти другого нашого волонтера, який зараз працює в бригаді АСАП. Це вивоз поранених з передової лінії.
До толерантного суспільства через неформальну освіту молоді. Проект, який був впроваджений обласною асоціацією фахівців соціальної сфери, став прикладом об'єднання громадських організацій задля спільного впровадження неформальної освіти щодо профілактики злочинів на ґрунті ненависті. У рамках проекту проведено 8 тренінгів для молоді. За результатами проекту було проведено круглий стіл з подробицями Вікторія Лук'яненко.
Злочини на ґрунті ненависті мають історичні витоки та є нагальною проблемою для України, зокрема.
Маємо цю проблему. Ви знаєте, що ми маємо 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб, і вони відчувають дискримінацію за ознакою, наприклад, мови і етнічної приналежності. Місцеві проблеми – це роми, і також ми знаємо, що у нас відбуваються певні певні події.
До участі у тренінгах було залучено три категорії молоді – учні шкіл, студенти профтехучилищ та вищих навчальних закладів. Адже до негативного впливу більш сприйнятлива саме молодь. У спалаху ненависті молоді люди частіше скоюють злочини, зауважують організатори. Особливу увагу приділили майбутнім фахівцям з психології.
І специфіка тренінгу була побудована не просто говорити про проблему дискримінації, проблему протидії дискримінації, а власне яким чином вони, як майбутні фахівці, які будуть працювати у суспільстві, зможуть цю проблему вирішувати і зможуть шукати якісь такі форми роботи, які будуть цікаві сучасній молоді. В тренінгах ми змогли з'ясувати, що фактично кожен за будь-якою ознакою в ту чи інших обставинах може бути дискримінований. Зокрема, ми працювали з форум-театром. Це така форма роботи, яка допомогла їм розкрити різні моделі пошуку, виходу із складної конфліктної ситуації, яка може з ними трапитися.
Результати проекту, говорять організатори, скоріше якісні, ніж кількісні, оскільки учасники проекту навчилися виявляти причини ненависті та долати їх. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Правоохоронці підтвердили факт екологічного забруднення у Новограді-Волинському районі. Новоград-Волинська місцева прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом забруднення атмосферного повітря унаслідок протиправного виготовлення деревного вугілля. Встановлено, що в селі Наталівка Новоград-Волинського району без відповідних правовстановлюючих документів та дозволів контролюючих органів приватний підприємець виготовляв деревне вугілля, спалюючи деревину у спеціально пристосованих ємкостях, забруднюючи атмосферне повітря. У ході слідства за клопотанням, погодженим із процесуальним керівником, слідчим суддею накладено арешт на обладнання з виготовлення деревного вугілля та на 75 тонн готової продукції. Судом апеляційної інстанції зазначене рішення залишено в силі. На даний час за результатами накладеного арешту з місця незаконного випалювання вугілля вилучено 6 металевих ємкостей та понад 20 тонн деревного вугілля. Триває досудове розслідування, яке проводиться місцевим відділом поліції. Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. У Житомирському військовому інституті розпочався всеукраїнський збір військово-патріотичних клубів та об'єднань «Соколята» і п'ята спартакіада школярів, де бере участь 300 чоловік. Новими експонатами поповнився музей «Ремісничий двір».
Вже вдруге на базі Житомирського військового інституту відбувається всеукраїнський збір військово-патріотичних клубів та об'єднань «Соколята» і п'ята спартакіада школярів. З подробицями Михайло Синьогуб.
Це вже вдруге всеукраїнські змагання юних патріотів проходять у військовому інституті, який люб'язно надає базу для здійснення всіх запланованих заходів. Студенти та викладачі вузу є не лише організаторами, а й суддями на всіх етапах своєрідних поєдинків з володіння зброєю, подолання перешкод в фізичних вправах.
Без сумніву, цей захід дуже гарний в плані патріотичного виховання молоді. Сьогодні ми бачимо, наскільки горять глаза у всіх наших дітей, юнаків і дівчат, бажанням бути першими, бути першими в спорті, бути першими у змаганнях, які запропоновані зараз будуть їм. От. І це надихає на те, що майбутнє в Україні буде з такими дітьми.
У нас щось випадало багато останніх років, якраз патріотичне виховання на зв'язок поколінь. Ми завжди колись говорили про те, що... А сьогодні от, дуже символічно про те, що от цей захід проходить ну, під патронатом, якщо можна сказати, міністерства і наших воїнів-афганців.
Нинішнього року вперше запроваджено головний приз переможцю змагань – це перехідний кубок Героя України Олега Михнюка, активного учасника Революції Гідності та руху опору на сході України.
Это был наш друг, он остается у нас в памяти, он керувал военно-патриотическим воспитанием всего Украинского союза ветеранов Афганистана, кавалер двух орденов Красной Звезды, медалью за отвагу, трех орденов мужности уже в новейшей истории Украины и посмертно единственный из добровольцев, который получил высокое звание Героя Украины. На вручение призов будет вдова Олега Михнюка, Ирина, которая возглавляет фонд поддержки военнослужащих и семей погибших.
Першого дня визначилися переможці військово-легкоатлетичної естафети серед шкіл міста Житомира. Перше місце завоювала школа номер 5, друге 26 і третє 8.
Я уже не первый год участвую, и каждый год что-то новое, каждый год интереснее, интереснее, интереснее. Команда, ну, по поводу своей команды могу сказать, что они молодцы. По поводу заданий <laughs> сложно, но нужно.
Вміння володіти якби зброєю та, ну, опит також.
А ви стріляли?
Да, я стріляла.
Влучно?
Ну, непогано.
Змагання військово-патріотичних клубів «Соколята України» завершиться у неділю. Школярі покладуть квіти на могили воїнів АТО на військовому кладовищі та до пам'ятника «Чорний тюльпан». Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Майже 20 тисяч експонатів ремісничої справи розміщені в Народному музеї «Ремісничий двір». Щоразу музей поповнюється новими артефактами і предметами старожитності. В рамках акції «Відбиток історії» народна артистка України Ірина Шинкарук передала для музею історії ремесла унікальні експонати.
Для більшості старших людей ці предмети знані і асоціюються з дитинством, молодістю та минулим століттям. Для сучасних школярів це музейні експонати, до котрих їм цікаво торкнутися та дізнатися про їх призначення. Діти розповідають, що вражені історичними артефактами і переконані, що науково-технічний прогрес спростив життя сучасних людей.
Простіше зараз, навіть тикування. Колись це було дуже важко і, ну, взагалі, а зараз я думаю, що може ну, не існує такого, щоб хтось хотів би там кувати там щось іменно на таких приладах стародавніх.
Колекціонер за покликанням та засновник музейного комплексу Федір Євтушенко розповідає, що перший експонат в музеї з'явився майже 20 років тому. За цей час разом з однодумцями він встиг назбирати близько 20 тисяч предметів, які розповідають про історію батьківщини, світу та навіть цілих епох. Тому справу насамперед називає виховною для молоді та дітей.
Починаючи з п'ятирічного віку, вже до нас приходять діти. І ми їм розповідаємо, з чого починалося ремесло, які самі перші види ремесел у нас були, як працювали наші діди, прадіди. І показуємо все це, даємо, щоб вони відчули дух того чи іншого ремесла, дух того майстра, який працював тим чи іншим інструментом.
За словами Федора Євтушенка, до музею часто заїжджають гості. Цього разу родина народної артистки України Ірини Шинкарук передала до музею унікальні експонати.
Хочемо передати таку цікаву іграшку, але ви можете її теж потримати, вона досить важка, вона абсолютно справжня, вона ж є. Це така швейна машинка, в неї є навіть паспорт. І уявіть собі, вона з 77-го року. Друкарська машинка, яка належала ще нашому дідусеві. Я не знаю, звідки вона була у нього, але це така своєрідна сімейна реліквія, яку ми вирішили передати в музей.
До наповнення музею охоче долучаються небайдужі люди, наповнюючи колекцію старовинними речами та історичними артефактами.
Більше 30.
Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
До речі, отой сам.
Далі у нашому випуску коротко спортивні новини Житомирщини.
Відбірковий зональний етап змагань із волейболу у рамках Всеукраїнської спартакіади Державної служби з надзвичайних ситуацій України відбувся у Житомирі. Право на участь у фіналі виборювало 8 команд професійних рятувальників територіальних служб цивільного захисту із 6 центральних областей України, міста Києва, а також студенти Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з міста Вінниця. Учасників волейбольного турніру привітав заступник керівника Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області Василь Кучин.
Я радий вітати вас на нашій Житомирщині на зональному етапі з волейболу. Бажаю всім успіхів в змаганнях. Переможних не буде, тому що це спорт. Ті, хто переможе, поїдуть на фінал, а хто не переможе, поїдуть дивитися фінал.
За результатами жеребкування визначили суперників у двох групах, а далі розпочалася гра. У напруженій боротьбі перемогу здобули МНСники служби порятунку 101 Хмельниччини.
Фізично важко, але в нас команда готувалася до цих змагань. Ми знали, що це буде в один день, працювали фізично. І от результат, ми перемогли.
Срібними призерами стали студенти Вищого професійного училища із Вінниці, а почесне третє місце дісталося господарям – команді управління ДСНС у Житомирській області. Завершальний етап спартакіади з волейболу за кілька днів відбудеться у Черкасах. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.
Наразі це вся інформація. Про погоду дізнаєтеся за мить. Більше новин, як завжди, на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. На все добре, побачимось. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та в області похолоднішає. Очікується хмарна погода у деяких районах ітимуть короткочасні дощі. Вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря 7 жовтня в день плюс 10, плюс 12. Вночі стовпчики термометрів знизяться до 3-5 градусів тепла. 8 жовтня в день 13 градусів вище нуля, вночі від 6 до 8 градусів тепла. Атмосферний тиск 742 міліметри, вологість повітря 50%.